Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. Ну і продовжуємо, продовжуємо з'ясовувати, що у нас може статися, у нас в тому числі в Україні, але це проблема, чи скоріше задача для всього світу. Я маю на увазі результати американських виборів. Ми їх ще, звісно, не маємо, бо завтра фінальний день голосування у Сполучених Штатах Америки. Чи буде, і як саме буде, чи буде, це, напевно, вже не запитання, як може втручатися Російська Федерація, що може статися в разі перемоги того чи іншого кандидата або кандидатки. Це зараз дуже важливі питання не лише для України, а й для країн Європейського Союзу. От, наприклад, Вашингтон Пост пише, що Європа готується до можливого погіршення трансатлантичних відносин в разі перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки. Політолог Петро Олещук з нами зараз на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з російського фактору на американських виборах. Медведєв написав, що Трамп нічого не зможе зробити, війну не зупинить, і навіть натякнув, що Трампа може очікувати доля президента Кеннеді. От погроза вбивством від колишнього президента Російської Федерації, а нині секретаря Радбезу російського, ну це, це, це щось, це щось особливе. Що ви за цим бачите?
Ну, я бачу за цим, що цього начебто ніхто особливо не помітив на Заході, що достатньо дивно, тому що раніше е, були відповідні заяви щодо спроб втручання у вибори Сполучених Штатів з боку Ірану, наприклад, і там реакція була така достатньо гостра. А тут якось начебто і не помітили, е, тому що, ну, як би ми не ставилися до Медведєва як до такого достатньо одіозного е, персонажа, але, ну, все одно він і був, і залишається офіційним представником Російської держави, тобто він продовжує займати посаду заступника глави Російської Ради національної безпеки і оборони. Тобто, в принципі, його слова – це не просто слова приватної особи, там, наприклад, екс-президента Росії, але і те, що можна розглядати як російську офіційну позицію. При тому, що, ну, можливо, це якось пов'язано із тим, що це, знаєте, як вони дуже люблять всі подібні погрози подавати завуальовано, що, мовляв, от, ну от він би, можливо, і хотів припинити війну, але от дивіться, там ці самі еліти, які е, прагнуть її продовження, от вони навіть можуть його вбити і тому подібне. Але, ну, де-факто це загроза погроза, знову ж таки, і е, саме таким чином це має бути оцінено. І, можливо, вже Сполученим Штатам час нарешті давати адекватні оцінки подібним заявам. Ну, ну дивіться, знову ж таки, ну, хоча б вони повинні словесно заявити про неприпустимість подібних дій, подібних кроків, що якби ми все бачимо, все помічаємо. А, зрозуміло, що саме по собі воно не може призводити до якихось відповідних агресивних дій. Ну, але з іншого боку, що робити вигляд, що нічого не відбувається, ну, якось, як на мене, теж така достатньо сумнівна, такий достатньо сумнівний підхід.
Все більше людей, все більше в людей в експертному середовищі е, говорять, що Росія зараз, ну і зокрема Путін, да, путінська влада поставила ну просто на карту все, що може, от в цьому вікні можливостей, як вони це напевно вважають, поки в американській політиці отака турбулентність, і відповідно м'ясні штурми не припиняються, атаки на мирні міста українські не припиняються. От свіже повідомлення, ну там нічне про бомбу біля супермаркету у Харкові, знову є постраждалі. І от е, були навіть припущення, що от сьомого числа, там чи якогось дня після, після проведення президентських виборів, от Трамп раптом зателефонує Путіну, скаже: все, війна закінчується, давайте зупиняйтеся. Ну, Трамп сам про це говорив, що от він би подзвонив Зеленському, подзвонив би Путіну, і за двадцять чотири години проблема би вирішилась. Я не бачу, чи можливо це, але як, як ви до цього ставитесь?
Ну, те, що росіяни справді поспішають, це факт. Тобто це, про це говорять всі відповідні аналітики, які займаються вивченням війни. Те, що вони зосередили всі ресурси, це теж факт. До чого це все конкретно приурочено, чи там, наприклад, до гіпотетичної, до гіпотетичного обрання Трампом, Трампа президентом. Чи, можливо, справді вони очікують на те, що буде відповідний період нестабільності в Сполучених Штатах. Я не знаю. Я можу лише припускати, що вони справді розраховують на те, що через якийсь час постане питання щодо якихось там домовленостей із Сполученими Штатами, і вони хочуть підійти до цього із якимись максимально позитивними для себе умовами. При тому, знову ж таки, вони, очевидно, розраховують, що зможуть використати оці всі внутрішньоамериканські політичні суперечності в своїх інтересах, тому що ми ж не повинні забувати, що окрім Буде обиратися Конгрес, буде обиратися Палата представників повністю, буде обиратися третина сенаторів, тобто суттєво може перезавантажитись конфігурація влади, і президент новий Сполучених Штатів може як мати підтримку з боку Конгресу, так і а, одразу війти достатньо серйозну а, суперечність із Конгресом. Відповідно, рішення, які будуть ухвалюватися президентом США, вони можуть як підтримуватися, так і блокуватися. І я думаю, що росіяни просто от вони таким чином на це все дивляться. Окей, значить, зараз у них пройдуть вибори, потім у них будуть протести і якісь демонстрації із незрозумілим результатом. Потім вони будуть формувати нову адміністрацію. І десь там до весни вони вже, як то кажуть, вийдуть із ступора і, можливо, згадають про те, що існує якась зовнішня політика, а нам потрібно до цього часу показати от максимум, що вже все, як то кажуть, реалізовано, поставити їх, як то кажуть, перед фактом. Можливо, вони на це розраховують. Можливо, справді розраховують на те, що через невеликий час той самий Трамп, гіпотетично обраний президентом, захоче якось там швидко показати якийсь результат і буде готовий до якихось розмов і зустрічей з Путіним. Тобто тут варіантів може бути багато, але те, що вони ставлять на те, що деякий час американська влада буде е, ну, не до кінця дієздатною, це, я думаю, факт.
Ну, тобто, по суті, вони будуть, вони будуть сконцентровані лише на внутрішній політиці і на розподілі комітетів, на формуванні адміністрації. І тоді, я так розумію, що для Путіна це ще одна потенційна вигідна ситуація, тому що пам'ятаємо осінь, весну, осінь минулого року, весну цього року, коли впродовж шести місяців не могли затвердити пакет допомоги Україні. І у що це вилилося для України? Для України це вилилось, ну, в багато негативу, да, так, щоб не Не, не розширювати дуже. Зараз Путін може розраховувати на повторення цієї ситуації.
Ну, він, очевидно, на це справді розраховує. Тут, бачите, яка проблема. Проблема полягає в тому, що а, ну, от насправді російський, російський керівник, він досить давно намацав слабкість демократії. І, е, в принципі, це не те, щоб така вже глобальна слабкість, але це певна проблема, щодо якої у сучасної демократії насправді не так багато відповідей. Тобто Путін, він же нікуди не дівається, він не змінюється. Він як от був правителем, так правителем і залишається. І хоча там у них якісь номінальні вибори проводяться, вони ні на що не впливають і жодним чином самого Путіна від е, правління не відволікають. В той же час, як у всіх демократичних державах періодично відбуваються вибори. На цих виборах можна зробити ставку на якихось, наприклад, е, маргіналів, дати їм грошей і е, запустити, аби вони дестабілізували ситуацію в цих самих державах. Ну і загалом самі вибори – це одразу там десь на півроку переведення всієї дискусії політичної і стратегічних питань, ну і питання якихось там дрібних скандалів і тому подібне. І російське керівництво це прекрасно вивчило. Тому от вони постійно, розуміючи, в принципі, календар виборів по всьому демократичному світу, от вони планують, що дивіться, ага, значить, цей час їм не буде коли займатися вирішенням серйозних питань, окей, значить, ми будемо в цей час займатися вирішенням власних питань. Потім вони зберуться, ми візьмемо якусь, наприклад, тактичну паузу. Тобто, от, на жаль, прекрасне розуміння вад сучасної демократії справді використовується росіянами для реалізації своїх цілей у фактичній війні проти всього демократичного цивілізованого світу. Тому що ну, вони ж знову ж таки це все подають як війну проти України, лише проти України, нам нічого, мовляв, крім України не потрібно. А насправді це все виливається у це тотальне протистояння. Тому от це справді велика проблема. Як не, як знайти вихід і як знайти відповідь на цю проблему? Чесно кажучи, в неї якихось там однозначних відповідей немає. Тому що так або інакше демократичний процес – це завжди суперечності, це завжди боротьба, це завжди взаємні обвинувачення, це завжди скандали.
Добре, ну і про вибори у Молдові, які відбулися напередодні з невеликим відривом, але повідомляється про перемогу Майї Санду. Але зараз це теж історія, коли, коли були втручання, коли зафіксовані підвезення виборців, в тому числі на закордонних дільницях, якісь там зйомки всіх, хто заходить і виходить з виборчих дільниць, причому це було, зокрема, в Естонії. Вплив Росії ще на першому турі президентських виборів, коли говорили про масовий підкуп навіть, ну і не лише про підкуп. Ситуація у Молдові – це ж ситуація, коли, окей, президентку обрали, але скоро в Молдові парламентські вибори, і це ще один ризик. Європа тут може чимось зарадити в цій, в цій ситуації?
Я думаю, Європі треба зайнятися, ну, вже не лише, знову ж таки, Молдовою, треба зайнятися, власне кажучи, і внутрішньополітичними питаннями. Найголовніше внутрішньополітичне питання – це питання політичної корупції в Європі. А, тому що, знову ж таки, а, тому що, знову ж таки, коли ми говоримо, наприклад, про європейські вибори, Вони завжди відзначаються достатньо гострою політичною боротьбою, але останнім часом там з'явився новий фактор – фактор російських грошей. І ми це бачимо на прикладі Німеччини, де такі політичні сили, як альтернатива для Німеччини, набирають все більше і більше голосів, зокрема на місцевому поки що рівні.
Угу.
І багато інших європейських держав так само стикаються з цією самою проблемою. Тобто, фактично, політичні сили повністю фінансовані за рахунок російських грошей, що неодноразово вже викривалося, вони активно впливають на політику і, використовуючи різноманітні маніпулятивні практики, технології, ну і загалом можливість дуже активно залучати російські фінансові ресурси, які, якщо не є безмежними, то дуже і дуже серйозними.
Ну, принаймні, Росія на цьому не економить. Тут не питання, скільки грошей у Росії, на це вони не пошкодують.
Не економить, да. Ні, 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 ніколи, ніколи не пошкодують, вони там краще на лікарнях у себе зекономлять, а на цьому ніколи. І, відповідно, європейцям треба задуматись, а що з цим робити? Тому що, наприклад, вони постійно люблять говорити про якусь корупцію, наприклад, в Україні, справедливо, несправедливо, це окрема тема. Але дивіться, от те, що відбувається в Європі, це сама натуральна політична корупція. Тому що якщо хтось напряму повністю бере фінансування із такої ворожої для Європейського Союзу держави, як, наприклад, Росія, це корупція. Значить, її треба розслідувати, значить, треба притягати до відповідальності. А головне, треба шукати е, конкретно шляхи, інструменти, яким чином це фінансування відбувається, як росіяни переводять гроші, яким чином вони за це все платять, виявляти це все, закривати ці всі схеми і притягати до відповідальності тих, хто винуватий в політичній корупції. Тому що інакше буде погано. Інакше росіяни продовжать накачувати грошима абсолютно всі політичні сили, які виступають проти Європейського Союзу, проти європейської єдності, проти а, західної цивілізації, байдуже які. Ліві, праві, там якісь взагалі незрозумілі політичні сили. Головне, щоб вони виступали фактором дестабілізації і щоб на них можна було впливати через інструменти політичної корупції. І це ж вже проблема не лише, наприклад, якихось східноєвропейських держав, якоїсь там, наприклад, Молдови або інших держав. Це проблеми, які виходять уже далеко за межі Східної Європи і вже є частиною політичних проблем провідних західноєвропейських держав, таких як, наприклад, Німеччина. Ми розуміємо, що оскільки і Німеччина – це провідна держава Європейського Союзу, це держава, яка значною мірою фінансує Європейський Союз, яка є провідною економікою Європейського Союзу, а головне, а провідною в контексті військово-промислового комплексу Європейського Союзу, то зрозуміло, що там за неї буде боротьба відчайдушна. Вибори там насправді досить скоро. І я прекрасно розумію, що якщо, наприклад, росіяни вклали такі величезні гроші, а вони вклали величезні гроші в вибори в Молдові, на підкуп, на вплив і тому подібне, то вже на Німеччину вони точно нічого не пошкодують.
Та навіть на залякування по телефонам, на обдзвон виборців і пропозиції проголосувати за півтори тисячі лей, це приблизно три з половиною тисячі гривень, або там, там оці всі повідомлення, чи то про мінування, чи то про те, що якщо ви не проголосуєте за оте, то значить буде вам атата.
Да.
Тобто це ресурс навіть в людях і в, і в техніці, який росіяни ну точно не економлять.
Не економлять. А тепер уявімо собі, скільки грошей вони вкинуть у вибори в Німеччині. На залякування, на організацію терактів, аби, наприклад, там от підтримати е, ці самі е, ультраправі політичні сили, на які вони роблять ставку. Ну от, що, наприклад, їм заважає організувати до виборів певну кількість терактів, тим більше, що вже фіксувалося неодноразово, як росіяни займаються організацією терактів, як росіяни займаються організацією диверсій в країнах Західної Європи. Там нещодавно в Польщі викрили групу, яка займалася розсилкою відповідних е, необхідних, необхідного обладнання для організації вибухів е, на території Західної Європи. Ну, що їм завадить це все організувати? Мабуть, ніщо. Значить, треба просто викорінювати цю проблему на ранніх етапах, виявляти політичні сили, які перебувають в корупційній залежності від росіян, притягати їх до відповідальності, притягати до відповідальності тих, хто вступив в якісь корупційні змови з росіянами. Ну і зрештою, найголовніше – перекривати корупційні фінансові потоки, які використовують росіяни для досягнення своїх цілей.
Добре, те, що Росія постійно намагається дестабілізувати ситуацію навіть Україну, ну не навіть, а просто у країнах Центральної, Західної, Східної Європи і загалом в Європейському Союзі, те, що Путін, по суті, воює проти оцього колективного демократичного Заходу, намагаються не визнавати або не помічати, або, ну, от чому цю, на це немає реакції? Тому що вважають, що, ну, можливо, це не так вже й небезпечно, ну, можливо, все, пробачте, не так однозначно, ну, можливо, це тут десь ексцес виконавця. Систему побачити не хочуть, не можуть, бояться. Я, як це оцінити?
Так, бояться, тому що визнання проблеми означає необхідність їх її вирішення негайне. От чому, наприклад, наші західні партнери так довго не могли помітити факту цих самих використання росіянами північнокорейських військовослужбовців. Хоча самі росіяни, в принципі, цього особливо не приховували, виклали купу відео із ними, Е, якимось чином постійно це все декларували, розказували про це все. І навіть більше того,
Ну так у них зразу мотив такий був, точніше наратив. Ну і що ви нам зробите? Ну окей, з Північної Кореї прислали солдатів, і що ви нам можете зробити?
да, да.
Північна Корея вже під санкціями, туди цивілізований світ майже нічого не постачає. Ну і що? Кім Чен Іну потрібен рис, потрібні гроші. Росія може дати рис, гроші, ну там військові якісь там чи космічні технології. Кім Чен Іну не шкода свого населення і своїх солдатів. І що ви можете зробити? А нічого, виходить, що нічого.
Виходить, що нічого, але там, крім того, що ви сказали про, наприклад, рис там чи якісь виплати на кожного конкретного військовослужбовця, розвідка Південної Кореї на днях виступила з цікавою заявою, що окрім того всього, тобто справді Північна Корея одержує і за своїх військовослужбовців, які, так би мовити, здає в оренду.
Угу.
Але це ще не все. Крім того, ці домовленості, які існують між Північною Кореєю та росіянами, передбачають, що росіяни повинні воювати за Північну Корею у разі, знову ж таки, нової Корейської війни. І це такий достатньо показовий факт. Там, до речі, Остін нещодавно, коли відвідував, коли, коли зустрічався із своїм колегою з Південної Кореї, Сполучені Штати будуть повністю захищати Південну Корею від будь-яких викликів, в тому числі і застосування ядерної зброї, вони так само готові її застосовувати. А от цікаво ці всі заяви в контексті от політики Сполучених Штатів, що там не допускати за жодних обставин ядерної війни, світової війни і тому подібне. От тривалий час Сполучені Штати обґрунтовували свою політичну лінію, наприклад, стосовно підтримки України, що, не дай Боже, не допустити якогось прямого військового зіткнення з росіянами, що там це може бути ядерна війна, якщо, не дай Боже, там ракета полетить десь там на десять-двадцять кілометрів далі, ніж вона летіла раніше. І цього допустити не можна. Зараз росіяни в результаті політики Сполучених Штатів, яка, які показали слабкість, неспроможність відповідати на сучасні виклики, зараз росіяни відкрито, публічно уклали договір про військову співпрацю, військовий альянс із Північною Кореєю. Північна Корея погрожує постійно Південній Кореї, яка є союзником США. Сполучені Штати вже заявили, що будуть застосовувати Південну Корею, будуть захищати Південну Корею, в тому числі застосуванням ядерної зброї. Ядерна зброя є у Північної Кореї самостійно. Крім того, тепер виявляється, що за Північну Корею зголосилася воювати і Росія.
<clears throat> Тобто, власне кажучи, уявімо собі ситуацію.
Потенційна ще одна точка зіткнення, якої так хотіли уникати Сполучені Штати, але щось у них це уникання не дуже складається.
Щось пішло не так.
Угу, угу. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, політолог Петро Олещук був зараз з нами на зв'язку. Говорили про найважливіші політичні аспекти нашого життя, про те, як Росія намагається експортувати хаос всюди, куди тільки може дотягнутися. Ну і справді, це повідомлення від розвідки Південної Кореї, що уже все підписали Путін і Кім Чен Ин угоду, в тому числі про те, що в разі поновлення війни на Корейському півострові за Північну Корею воюватимуть росіяни. Зараз будемо йти на паузу, але, шановні, у мене є ще одна дуже важлива інформація. Отож, мільйон двісті тисяч гривень для армійської авіації. Разом з фондом «Повернись живим» слухачі і глядачі Радіо ен ве збирають на зв'язок для передових авіаційних навідників. Допомагаємо покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту «Формула зв'язку». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Тепер пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.